Починаємо новий рік як нове життя. Я вирішила у 2026 році зробити собі не один челендж, і сьогодні я вам про них розповім. Перший – це прямі ефіри. Раніше їх проводила регулярно, колись дуже-дуже давно я виходила в прямий ефір кожного тижня по четвергам в день Юпітера. І тоді всі звикли до цього, всі знали, що в якийсь час я виходжу ввечері, тоді це було десь о 19:00, я виходила в прямий ефір, розповідала щось корисне, щось цікаве, а потім відповідала на питання. І всі до цього звикли, але потім чомусь, не пам'ятаю чому, мабуть, тоді був ковід почався, да, і я поїхала десь до батьків і не змогла вже виходити регулярно в прямі ефіри, потім ще щось. І виходила в прямі ефіри дуже нерегулярно, коли у мене було бажання. Або, наприклад, я налаштовувалась, що ось буду виходити, і там тиждень-два виходила, потім не виходила. <laughs> Ось так. Але, бачите, 2026 рік, новий початок нового року. І я придумала для себе таку як гру, знаєте. Я знаю, що зараз прямі ефіри це не обов'язково, тому що я знімаю, наприклад, рілси часто. Я в сторіс кожного дня, я пишу пости. Але я вважаю, що треба всі види контенту задіювати, чим би ви не займались. От, наприклад, навіть якщо ви майстер краси, я бачу, зайшла Вікуся, яка займається кератином в Брюсселі, то навіть для майстра, який займається чимось, що пов'язано з красою чи здоров'ям, потрібно в нашому світі зараз, да, проявлятися через соціальні мережі, і не тільки через Інстаграм, і не тільки через пости Reels і Stories. Також можна транслювати, показувати, як ви робите свою роботу, наприклад, в прямих ефірах. Тому що іншим людям це може бути цікаво, це з іншого кута вас показує як експерта. Інші люди можуть побачити, отак доторкнутися до вас, можна так сказати, побачити, які ви є насправді, тому що зараз легко щось писати, да? Зараз чат GPT може допомогти вам написати пост чи зробити якийсь контент для сторіс і так далі, але не всі насправді хороші експерти. І от якраз хорошого експерта видно, коли він може легко провести прямий ефір, коли на будь-яке питання йому спонтанно можуть задати в прямому ефірі, він може відповісти. В прямому ефірі, коли ви бачите людину, або відео, наприклад, великих, довгих на На YouTube ви можете відразу відрізнити, це справді спеціаліст хороший чи ні. <laughs> Ось, це одна з причин, чому я вирішила знову виходити регулярно. Ключове слово регулярно, тому що я не хочу, щоб це було по настрою. То я виходжу, то не виходжу. Також я завела новий канал на YouTube в цьому році, і тому що старий там у мене збились алгоритми, він показується людям не тим, яким треба, можна так сказати, не тим країнам. Тому у мене новий канал українською. І в чому ж полягає схема? Можливо, вам буде корисно для ваших напрямків, наприклад, інших, не тільки це стосується прямих ефірів. В чому полягає ця гра? Я вирішила, що в січні кожного тижня я буду проводити один прямий ефір в тиждень. Так як я пропустила вже минулий тиждень, то постараюся ще завтра вийти, компенсувати. Тобто на тиждень провести два. А так, в січні по одному прямому ефіру на тиждень. В лютому, це другий місяць року, буде по два прямих ефіра в тиждень. В березні я планую по 3 прямих ефіра в тиждень. В квітні по 4, бо це четвертий місяць року. В травні, п'ятий місяць року, це буде 5 прямих ефірів в тиждень. І так далі я дойду, в липні вже буде 7 прямих ефірів в тиждень. Це я так планую, це не обов'язково, що у мене це вийде, будемо разом спостерігати, я буду намагатися, я хочу себе перевірити. Це не означає, що прямі ефіри будуть якісь дуже-дуже довгі і складні. Це будуть такі прямі ефіри, до яких я, можливо, навіть не буду готуватися на спонтанні цікаві теми, а може відповіді на питання і так далі. Не буде 12 прямих ефірів в тиждень, буде максимум 7. Подумайте, що такого ви можете собі напланувати на рік, щоб також йти по такій схемі. У мене ще буде дуже цікавий челендж, яким я хочу з вами поділитися, і я думаю, що ви також захочете собі це зробити, тому що я давно цікавлюсь темою розумного споживання. Мене багато років вже цікавить тема мінімалізму. Я до цього <laughs> якби прагну. Це в мене не дуже добре виходить, тому що в мене діти і так далі. Але я з цим борюся і прагну до мінімалізму. Також у нас з чоловіком бізнес пов'язаний також з розумним споживанням. Ми самі створюємо папір, екопапір із рецикльований, з перероблених матеріалів з додаванням насіння квітів та зелені. У нас є производство, як це називається, забула производство.
Ось, тому, так як ми займаємося таким бізнесом, і мене цікавить в цілому екологія, розумне споживання і мінімалізм, тобто я не хочу шкодити навколишньому середовищу та екології, тому один із челенджів дуже цікавий, який зараз мега-мега популярний у американських блогерів, який зараз розповсюджується, можливо, ви вперше про це почуєте від мене, а потім вам буде ця інформація попадатися, дуже цікава. Він називається 12 речей на рік. Да? Що люди ставлять собі такий челендж, щоб у 2012 році купити в цілому всього 12 речей за рік, по одній речі в місяць. Це все, що стосується одягу, аксесуарів, взуття і так далі. Да? Туди входять сумки і прикраси і так далі. Якісь такі речі, які постійно ми купуємо, да, розходний матеріал, то сюди не входить, тільки речі. І здається, що це мало. Але насправді ви можете подумати, наприклад, 12 речей, які б ви хотіли купити собі, і, можливо, не всі навіть придумують, що б вони хотіли. Це навіть інколи комусь буває важко. В минулому році я вже задумувалась над тим, щоб зробити рік без покупок, але це дуже-дуже складно. Я налаштовувала, що я рік нічого не буду купувати. Потім я зрозуміла, що у мене це не вийде. І я вирішила завести список. На початку року я реально завела список. Коли я щось купувала, то я записувала, щоб я осознавала да, цей момент, що я купую, навіщо я це купую, можливо, в мене вже цього багато і так далі. І в перший місяць я записувала, а потім перестала. У мене так часто дуже з чимось буває, да, що я починаю і потім закидую. І в цьому році мені попалась знову така інформація, цікава, більш реальна. Всього 12 покупок якихось речей за рік, по одній в місяць. І є така схема, що цілий місяць ви нічого собі не купуєте. От, наприклад, сьогодні 10 січня, і я ще нічого із речей собі не купила, тому що до цього були свята, ми готувалися до свят, до Нового року, і вже я там купувала собі речі, нову сукню мені подарували, і мені дарували також одяг, взуття і сумку навіть на Новий рік. Тому я сама нічого собі не купувала. А зараз ще не встигла війти на початок цього року, що почався Новий рік, і тільки 10 число ще не встигла нічого собі купити. І треба протриматись до кінця місяця, а вже в кінці місяця Подумати, що хотілося купити. Наприклад, можна навіть вести список і записувати, які були бажання, що щось ви ходили, можливо, по торговому центрі, вам хотілося купити, але ви стримались, записали, а вже в кінці місяця ви вирішите для себе, що із цього списку одне ви купите, що вам реально потрібно, тому що буває таке, що щось реально потрібно, можливо, комусь потрібна нова курточка чи нове якесь взуття. Мені зараз в цілому я зрозуміла, що з речей нічого не потрібно. І плюс у мене місце для гардероба, він обмежене місце, не дуже його багато. І це мене так напрягає. Не люблю, коли немає свободного вільного простору. Тому для мене цей челендж виявився цікавим. В лютому це також буде одна якась річ. В березні також одна, яку ви, власне, самі купуєте. Сюди не входить, коли вам дарують. Коли вам дарують, наприклад, можливо, ви щось дуже-дуже захочете, але вже щось купили, туди входить навіть носки, розумієте? Якщо ви купили носки собі, то це вже все, ви вже не можете собі місяць нічого купувати. Але подарунки, наприклад, ви щось купили і вам щось дуже-дуже потрібно, то це вам хтось може подарувати. <laughs> І це не буде рахуватися, що ви потратили. Це вчить дисципліні, розумному, да, потребленню. Це зекономить вам дуже великі гроші, тому що ми дуже часто витрачаємо гроші не із-за того, що нам щось реально потрібно, а для того, щоб підняти собі настрій елементарно. Це все такі емоційні часто бувають покупки, і, можливо, ви також помічали, що багато з того, що ми собі купуємо, ми не носимо. І воно так собі десь лежить, висить і так далі. Крім того, що до Нового року треба було зробити розхламлення, почистити гардероб і так далі, то і такий челендж дуже цікавий. Напишіть мені потім обов'язково, хто також вирішив приєднатися до цього челенджу. Мені буде дуже цікаво, будемо одна одну підтримувати, а я постараюсь в сторіс робити такі отчоти, да, за місяць. І в сторіс я ще цю інформацію не говорила, у мене якось руки не доходять, тому що зараз такі трішечки у мене, навіть не трішечки, а складний дуже емоційно період.